Це місце, де зосереджена концентрація людей, які будують майбутнє України.
Людям потрібне нове, потрібні зміни. Тому ідея такого форуму взагалі дуже цікава.
Тут зібралися фахівці поговорити про те, куди рухається будівельна галузь, про те, що необхідно нам для того, щоб не відставати від міжнародних світових трендів.
Люди приходять з новими ідеями, які дадуть можливість нам відбудувати країну, згенерувати щось нове.
Ми хочемо збудувати взірець. І мені надзвичайно приємно, що цей дух мрійників сьогодні є в залі.
Нам потрібно зробити так, щоб в країну було цікаво вкладати і українському інвестору, і західному інвестору.
Міста фактично почнуть відігравати більшу роль навіть, ніж держави, бо вони будуть приймати свої політики, вони вже мають свої бюджети, свої програми розвитку.
Військо для того, щоб перемогти, мусить як мінімум більше, ніж в 4 рази більше вбити, а ви мусите як мінімум більше, ніж в 4 рази краще працювати, ніж до війни.
Перемога України настане не тільки в військовому плані, а й в науково-технічному прогресі. На будівельному ринку так точно.
Дуже вдячний організаторам за можливість відвідати даний захід.
Крута аудиторія, круті спікери. Кожному рекомендую прийняти участь і слава Україні!